Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір. І сьогодні у нас невеличке інтерв'ю, відеоогляд Diamondback. Це AR-15, найдешевша AR-15 в свій час на українському ринку. Ну і у нас є дуже багато цікавих запитань, частину від вас, частину від нас, які ми будемо задавати безпосередньо власнику, для того, щоб він дав відповіді на всі ці запитання, ну і для того, щоб ви прийняли для себе рішення, чи варто брати таку одиницю, тому що досі на ринку України вона існує. Завозити її почали з 2014 року, це дуже стара платформа. Ну, я сподіваюся, ти більше ніж цікаво розкажеш нашим глядачам, що взагалі з цією гвинтівкою, що ламалося, що тюнінгувалося і так далі.
Да, спробуємо.
Отже, перше запитання. Коли ти придбав її і для чого?
Придбав я її в 2024 році, в травні місяці. Здається, 20 числа, щось таке. Ось для чого я придбав? Я звільнений зі служби Збройних сил України, і для того, щоб тренуватися, не забувати навички користування зброєю, я служив з АК-74, я придбав ось таку AR-15, найдешевшу, стандартну Diamondback, вона, в принципі, себе зарекомендувала.
Наступне запитання, яке, можливо, було б цікаво кожному з наших підписників. Розкажи, яка ціна голої гвинтівки, ну і відразу плавно перейдемо до тюнінгу. Я бачу тут коліматор з магніфером, механіку, глушник. Про все це точно було б цікаво почути.
Що ж, коли я купував цю гвинтівку, вона коштувала, здається, 49 тисяч або 49 800, щось таке. Не доходила до 50 тисяч. З усіма знижками, які були на той момент, вона мені обійшлась десь близько 44 тисяч гривень. А позаминулому році, коли ти купував RF Tactical, ти ще вицепив його, здається, за 38.
Зі знижкою.
Да, тобто в рік ціна підіймається приблизно на 10 тисяч гривень. Тому так, зважайте, що, можливо, через рік бюджетна арка буде коштувати вже більше 50 тисяч, можливо, навіть 60. Тому не зволікайте, а купуйте саме в цей момент, бо нижча ціна вже не буде.
Враховуйте, що у нас є дуже хороші знижки. Ви можете долучитися до спонсорської програми, ну і в магазині зброї «Прапорщик» ми можемо допомогти вам з купівлею певних одиниць. І на таку гвинтівку буде дуже хороша знижка. Знову ж таки, у випадку, якщо ви постійний глядач нашого YouTube каналу.
Що ж, коли я її купував, вона коштувала таку суму, що туди входило в комплект. Це звичайна коробка, як і будь-яка арка. Ну, деякі арки є з чохлами. Йшов коротенький магазин. Зараз ви можете побачити макпуловський на 30 набоїв, а в комплекті до Diamondback йде на 10 набоїв. Він дуже зручний для пристрілки. Пристрілка бажано, щоб вона відбувалася лежачи. Тому досить зручна штука, але, в принципі, для таких повсякденних тренувань бажано придбати додатковий комплект магазинів. Що я і зробив? В принципі, купив одразу три магазини Magpul, теж воно увійшло в вартість, але чітку суму я вам не назву.
Все ж таки самі можете подивитись, скільки коштують магазини.
Тепер нас цікавить тюнінг. В яку ціну обійшовся коліматор? Наскільки я розумію, цей коліматор перекочував сюди з АК-74 з магніфером. Скільки тоді він коштував? Далі я бачу глушник, механіку. Це також цікаво. Приклад — це штатний махпуловський.
Це, да, стандартний, який був в комплекті. Я можу сказати те, що це арка, яка не зовсім така цікава по тюнінгу, вона мінімально тюнінгована. Ви можете побачити, що тут пофарбований приклад, це не тюнінг, це більш таке а-ля маскування. Тут є ось такі накладки, які збільшують тертя, покращують хват зброї. Якщо ми кажемо про довгий хват макпулівський, то це, в принципі, така штука прикольна. Коштувала вона, здається, близько 700 гривень, тобто недорого за 5 планок.
Недорого.
П'яту я не почепив, тому що, да, тому що коротка цівка і тут, в принципі, більш нема куди її чіпляти.
Коротка цівка.
Ось коліматор Халасан 512 з сонячними панельками, магніфер також Халасан в комплексі купувалися в 2022 році через Польщу, через Militaria PL, можливо, вам знайомий цей сайт, досить популярний. Через знайомих, дякую, допомогли, купили набагато дешевше. Приблизно 30 тисяч вийшло все. Оцей комплекс, тобто коліматор 20 з копійками і магніфер 10. Ось, надійна штука. Одне тільки зауваження, те, що із-за того, що це коліматор, а не голограф, в нього передня лінза, вона досить яскрава і, в принципі, на близькій дистанції досить помітна. Тому, якщо у вас є кошти і ви готові переплатити, бажано купуйте голограф, бо там передня лінза, вона не має кольору.
Ну, вона прозора.
Так. А так, в принципі, доволен. Таскав цей комплекс на АК-74 під час служби і під час виконання бойових завдань. Він мене не підвів, не розбився, слава Богу. Можна використовувати без батарейки. В принципі, класний коліматор. Думаю, якщо буде більш вам цікаво, знімемо окреме відео саме про Халасан, протестуємо його, покидаємо, попадаємо. Так що більш детальніше розберемо в наступному відео.
Наступне запитання щодо безпосередньо гвинтівки. Чому ти вирішив обрати саме Diamondback, попри те, що існувало взагалі дуже багато виробників всесвітніх, які також представлені на українському ринку?
Перш за все, декілька знайомих і побратимів вже володіли Diamondback, і я також перед купівлею подивився відеоогляди, де вказувалось на те, що Diamondback дуже довго тривалий час на ринку України, і всі говорили, що це досить надійна зброя, попри те, що вона найдешевша, найбюджетніша. Друга причина – це все ж таки вартість. Я хотів тренуватися і не мав намір витрачати набагато більше коштів, купуючи більш елітарну зброю, там, Більше 100 тисяч, наприклад, або навіть 70-80 тисяч, це все ж таки дорого. Тому я обрав із тих варіантів, які були на той момент на ринку, це RF Tactical і Diamondback, здається, було їх дві.
Трошки пізніше з'явився LSA Grand.
LSA Grand, також гарна гвинтівка, вони це все конкуренти в ціновій категорії. Але про RF Tactical я нічого не знав, вона нова була, LSA Grand також нова, вони тільки зайшли на український ринок, а Diamondback вже себе зарекомендував, тому я обрав саме його. І, в принципі, ще є один момент, чому він мені здався на той момент вигідніше. Тим, що він був легший. Вага стокової гвинтівки 2,8 кг.
Угу.
Це за рахунок того, що тут коротша цівка, можливо, да, тонший ствол.
Тонший ствол.
На надійності я не скажу, що це якось впливає на надійність, і, в принципі, вона працює, все окей. Ну, по настрілу в наступному питанні розберемо. Але фактор ваги також зіграв свою роль.
Ну, вона на 300 грамів дешевша за RF-15. В RF-15 там матчевий ствол, я не знаю, наскільки це сильно виграє по точності, але це точно віднімає нашу здатність взяти щось зайве. Наприклад, RGD-5.
Так.
Вона важить 300 грамів, і Diamondback переважає в цьому звичайну RF-15.
Можливо, знаєш, якби RF Tactical був там близько 5 років на ринку, більше оглядів було, більше якихось відгуків, то, можливо, я б і взяв би RF Tactical. Але так як це новий виробник, він тільки зайшов на ринок, ну, якось не сильно хотілося експериментувати, тим паче у Єгеря був RF Tactical, вже його помацали, постріляли, хотілося щось новеньке спробувати. А Diamondback, у мене ще не було його, тільки у побратимів, тому вирішив саме це обрати. Один з глядачів написав цікавий коментар з приводу AR-10 DPMS. Ми знімали відео про найдешевшу снайпу. Так ось, коментар заключався в тому, що ми повелися на рекламу Ібісу і купили саме DPMS.
Угу.
Ти пам'ятаєш, що Ібіс рекламував DPMS в той момент?
Не сильно я пам'ятаю, щоб вони хоч щось рекламували, і в першу чергу ми повелися на його ціну, яка була найнижчою.
Я теж не пам'ятаю. Найнижчою, і це був єдиний варіант, в принципі, за доступні гроші саме на півавтомат.
100%. І трохи пізніше з'явився Ruger Sfar, який на базі R15, але все одно він з дещо більшими відмінностями.
Тому да.
База R15 там тільки в апері, і ловер, очевидно, має приймати довший магазин, ніж R15. Тому, в принципі, так, ціна все ж таки це дуже важливий фактор, і економіка – це основа ефективного ведення бойових дій. Наступне цікаве запитання. Який все ж таки настріл у цієї гвинтівки? Тому що вона приймає участь в підготовці людей, і все ж таки там однозначно щось ламалося.
І в моїй підготовці, перш за все.
Однозначно щось ламалося. Ось це цікаво людям, наскільки найдешевша гвинтівка буде надійною, тому що, я думаю, це запитання, яке хвилює багатьох людей.
Да, багато людей думають, що вони придбають зброю за 50 тисяч гривень і вона буде в них ламатися кожен тиждень. З Diamondback, слава Богу, такого не відбулося. Можливо, поки що. Отже, за цей період, що в ній поламалося?
Є екстрактор, в ньому є пружинка екстрактора і кільце резинове для ущільнення. В один прекрасний момент я її розбирав, чистив і побачив велику тріщину на цьому кільці. Я вирішив не чекати <laughs> пригод в незручний момент, а одразу повести її в ремонт і замінити цю пружинку. Також в мене ось ця стопорна гайка з часом відкрутилася від пострілів. Приклад можна було рукою розвернути <laughs> в іншу сторону. На стрільбу це не сильно впливало, але це такий досить дискомфорт, бо ти вкладаєшся і в тебе приклад під вуглом, тому було прийнято рішення все це відвести в майстерню. Мені його підкрутили, заштифтували, поміняли не тільки пружинку, а і кільце ущільнення, бо воно окремо не йде лише в комплекті. За все це я заплатив 400 гривень.
Тобто, по великому рахунку, майже нічого не змінилося, і навіть ручка тут, я бачу, штатна.
Ні. Ручка стандартна, типу аналог Milspec. Вона надійна, поки що не поламалася, затворна затримка працює, все працює. Єдиний момент, що ось ця пістолетна рукоятка в мене трошки розхиталася. Але її можна підтягнути, да.
Але це також підтягнути.
Да, це підтягнути, просто я згадую про те, що вона розхиталася в момент стрільби, а, як правило, момент стрільби це викрутки немає з собою, тому, в принципі, воно поки що так. Але ви повинні розуміти, що це все такі моменти, ну, 400 гривень – це ні про що. За майже рік, ну, через декілька місяців вже буде рік користування, то це зовсім, зовсім ні про що.
А перед тим, як ми поговоримо про тюнінг R15, я хотів би поділитися із вами магазином зброї «Прапорщик». Це саме той магазин, в якому була придбана ось ця гвинтівка, і це саме той магазин, з якого ви можете розпочати своє стрілецьке життя. В магазині «Прапорщик» є дуже цікаві знижки, і будучи спонсором нашого YouTube каналу, ви можете здобути знижку від 15 до 25% на окремі позиції. І це безпосередньо на зброю, не на якісь там фінтіфлюшки. Долучайтеся до магазину зброї «Прапорщик», там вам можуть оформити дозвіл менше ніж за 5 днів, і, маючи фінанси, ви можете придбати ось такий комплекс, і менше ніж за тиждень він буде вже у вас вдома. Як ти можеш охарактеризувати, що краще? Витратити більші гроші на тюнінг гвинтівки, купити халасан, ЛЦУ, магніфер, чи витратити все ж таки це на тренування у вигляді БК, якого людина вистріляє і научиться?
На тренування.
Що краще людині? Здобути коліматор або витратити ці гроші, купуючи просто механіку і стріляючи, просто набоєм більше?
Ну, я рекомендую купити після механіки одразу приціл. Це може бути призма або коліматор, дивлячись, які у вас задачі, який у вас зір. Це може бути загонник, але бажано, звичайно, якісь прицільні засоби сюди купити помімо механіки. Тому що механіка все ж таки вона має нюанси, от коли вечеріє, вже не так побачиш ціль, і на швидкість, звичайно, і на дистанцію більше 100 метрів все ж таки маленькі цілі не досить помітні.
Швидкість.
Тому не економте, купуйте одразу якісні прицільні засоби. А щодо питання, чи треба переплачувати за гвинтівку, То скажу наступне: якби в мене були кошти більші, я розполагав більшою сумою, можливо, я б і подивився якийсь більш дорожчий варіант. Але так як у мене був обмежений бюджет, то я, в принципі, обрав найнадійніший варіант, який був на ринку по тій вартості, яку я міг собі дозволити. Дивлячись, яка задача у людини. Якщо у людини задача зробити великий настріл, навчитися, то, мабуть, не треба купувати дорогу гвинтівку, краще витратити на якийсь обвіз, на прицільні засоби та на додатковий БК. Якщо у вас задача купити надійну зброю, щоб вона вас, наприклад, не підвела, або був менший шанс, що вона вас підведе в бойових умовах, то, напевно, ДД або щось приближено до вартості в топовому сегменті. Ось.
Зігзауери, те, що Heckler Koch, все, що є просунутим.
Да.
Але я думаю, для людей, які прагнуть надійності, їм достатньо буде виданої ЧЗ Бренд 2, бо вона, в принципі, є надійною, дуже скорострільною і, в принципі, вона реалізує те саме на платформі R15, тільки за бюджетний кошт нашої держави.
Та, дивлячись, що видають. Я знаю, що хлопці використовують набої Daniel Defense, про Diamondback не чув. Можливо, хтось і використовує.
Ну, точно,
Поки що вона себе надійно показала, ніяких нюансів не було.
що я хотів сказати, точно я думаю, що тренуватися варто з дешевшою зброєю, тому що по великому рахунку вона майже така сама.
Тому
Виглядає вона так само, ручка взведення така сама, запобіжник такий самий. Але я думаю, набагато менше хочеться витрачати ресурс Daniel Defense у порівнянні з Diamondback. Тому, в принципі, якщо ви купили Daniel Defense і не хочете його зацарапати, не хочете його використовувати ресурс, можете тренуватися в тому числі і з Diamondback. Але це особисто моя думка. Можливо, власник Daniel Defense переконаний в тому, що його ресурс треба ушатати в ноль. Ну а потім прийняти рішення на покупку наступної зброї. Але ж насправді багато людей купують гвинтівку для того, щоб вона стояла в сейфі. Тому, в принципі, немає різниці, що вони куплять. Все залежить від їхніх фінансів.
так. Так, якщо ви не досить такий, знаєте, кмітливий стрілець, ви виїжджаєте постріляти дуже рідко, то, в принципі, ну, це вже ваш вибір, переплачувати чи ні. Тому так.
В такому випадку зброя стає насправді мисливською, тому що юридичною мовою ми купуємо мисливський нарізний карабін. І мисливці, як правило, ставлять його в сейф і один раз <laughs> виїжджають для того, щоб підстрелити дичину або один одного, порушуючи правила з техніки безпеки. <laughs> Дуже багато стрільців цікавляться запитанням щодо глушника. Розкажи, який в тебе глушник, можливо, ти їх вже декілька змінив. Ну і чому саме ця фірма, що краще обрати і на що звертати увагу при виборі глушника.
Що ж, під час служби на АК-74 я використовував глушник стальний марки Steel.
В принципі, він нормальний був. Потім знайшли таку компанію AF Tactical, нам порекомендував командир. Вона себе зарекомендувала, надійна, класна, бюджетна, перш за все. І я також на свою власну зброю придбав саме AF Tactical коротенький глушничок, який, в принципі, працює вже майже рік, ніяких нарікань по ньому немає, але я не замінив буфер віддачі, тому якось перший термін в мене була збільшена, знаєте, перегазовка.
Розкажи, ти змінював буфер віддачі для того, щоб гвинтівка працювала штатно? Чи були проблеми з глушником, тому що про це багато хто говорить, кажуть, що необхідно на AR-15 регульований газблок. Я бачу, що цей глушник дещо коротший. Чи вносив ти зміни в вагу буферу?
Ні. Ні, не вносив, планував, але якось руки до того не дійшли. Тому, в принципі, воно працює з стандартним буфером віддачі. І все окей, все стріляє.
Чи є якісь додаткові затримки в стрільбі? Або клини, або ще щось?
Було декілька разів, але це було не із-за буфера віддачі, а скоріше із-за неякісного набою. Да.
Чи варто переплачувати, на твою думку, за Ace Ultra, за ось такі глушники, які коштують по 20 тисяч гривень? Ну, наскільки взагалі їхні переваги, можливо, будуть корелювати з таким? Чим цей глушник тебе не влаштував? З'явилися якісь проблеми або претензії до цього глушника?
Ні, поки що всім влаштовує. В принципі, я думаю, що вартість глушника, вона все ж таки пов'язана з його надійністю і кількістю пострілів, які можна здійснити саме через цей глушник. Це глушник бюджетний, виробник заявляє, що там близько 3000 пострілів можна здійснити, до 5, здається, до 5 тисяч пострілів. В принципі, до 5 тисяч пострілів ця арка і настріляла, то глушник поки що працює. Можливо, якщо ви купите Ace Ultra або такі якісь аналоги за ту ж саму вартість, то вони будуть витримувати 10-15 тисяч пострілів. Але цікавий тест проводили на полігоні за допомогою телефону. Це, звісно, не досить об'єктивно, не науково. Але скачали додаток, який замірює гучність, порівняли Ace Ultra і порівняли ось цей глушник, то, в принципі, на 1 дБ була різниця. Здається, Ace Ultra було 87, а з цього 88. Ну, це не суттєва різниця в плані шуму,
Ну, суть в тому, що куля, яка виходить зі ствола, я думаю, набагато гучніше з нього виходить у порівнянні з тими газами, які впливають взагалі на дульному зрізі на цю кулю. Тобто гази зупиняє будь-який глушник, а куля все одно надзвукова. Тому ми чуємо гучний звук при пострілі.
тому різниця в плані гучності зовсім невелика, а ось в плані надійності, певно, що вона є.
Розкажи про механічні прицільні засоби. Я бачу, вони стоять на цівці, і у нас було дуже багато запитань, чому неможливо поставити ось цю задню планку замість магніфера. Я думаю, тут, в принципі, все більше, ніж очевидно.
Ну, цілик можливо поставити, куди вам заманеться. Тут вздовж апера є планка Пікатіні, її можна поставити куди ви захочете. Чому вона була розміщена саме тут, в такому незвичайному місці? Тому що тут в мене був розміщений магніфер. Але під час зйомки минулих відео я знімав магніфер, і тому приціл залишався в цьому місці, а коментатори задавали багато питань, чому він саме там. Бо він повинен бути розміщений ось тут. І це вірно.
Ну, але у випадку, якщо немає комплексу коліматор-магніфер. Розкажи, наскільки необхідно взагалі застосування механіки в комплексі з коліматором і магніфером.
Механіка обов'язкова. Якщо ви не вмієте стріляти з механіки, то, в принципі, вам не треба лізти в коліматор, не треба лізти в оптику. Навчіться стріляти з механіки. Це основа. Якщо у вас вийшов з ладу будь-який прицільний засіб, у вас повинна бути завжди механіка. Якщо її немає, то ви, в принципі, не будете влучати. Ну, якщо будуть якісь дуже короткі дистанції, то, в принципі, зможете навалити, але більше 50 метрів вряд ли. Тому механіка – це обов'язково. На AR-15 цивільній не йде. Ну, саме на Diamondback не йшла механіка в комплекті, тому я придбав ось таку FAB Defense.
Ну, механіка в комплекті йде тільки до ЧЗ Brand 2 в стокі.
Так.
Все інше доводиться купляти.
Ось. І, мабуть, ті, хто знають мене особисто, зрозуміли, чому я почав посміхатися, коли сказав, що це FAB Defense, <laughs> але не будемо розкривати всі карти перед глядачами. Тому механіку, в принципі, в діапазоні 5 тисяч гривень можна придбати. Вона буде надійна.
Так. Дуже надійна пластикова механіка.
Пластикова або алюмінієва. Ось в тебе, здається, UTG, да? Чи яка в тебе?
Ну, марно витрачені на вітер 5 тисяч.
Ось. Надійна механіка працює, все окей. Але вона обов'язково повинна бути на вашій зброї.
Ми поговорили про глушник, про буфер віддачі. Розкажи по набоям. Яка різниця між 5,56 НАТО і між 223? Чи існує вона помітна і чи викидає військовий набій? Чи можна її використовувати на бойових хоча б потенційно?
Отже, якщо я відкрию ось цю шторку, ви помітите 5,56 НАТО. Тобто виробник вже заявив, написав, що ця гвинтівка їсть, так би мовити, військові набої. І дійсно вона з ними справляється досить гарно. Ніяких проблем таких замітних я не зустрів під час стрільби військовими набоями. Була помітно трошки більша віддача. Та і в принципі все. Тобто цивільні набої, військові, все з неї летить, все працює досить гарно.
Покажи, будь ласка, як виглядає AR-15 всередині після 4000 пострілів.
Що ж, виглядає вона досить гарно. Ось затворна рама. На ній є сліди ковзання металу. Це нормально, в принципі, і настріл в неї не маленький. Все працює.
Кільця ущільнення трошки підізносились, але, в принципі, поки що ніяких проблем з нею немає. Отже, була замінена пружинка в екстракторі і ущільнене кільце резинове. Також стандартний ударник, байок, він не був ще замінений, працює, не розплюсканий, все окей. Ось ручка взведення, також має сліди ковзання, працює, не вигнана, флажок не відломаний. Можливо, ще 4000 пострілів переживе. Що ж, стосовно ловера, УСМ, затворна затримка, все працює гарно. Іноді було заїдання ось цього перемикача вогню, але, в принципі, почистив, продув, все стало окей. Можливо, пісок потрапив. Також є ось таке надбиття цієї частини. Я дивився в відеооглядах, що це не досить добре, але поки що <laughs> не зустрів якихось ускладнень в стрільбі, все працює, все нормально.
Розкажи, будь ласка, про чистку. Я бачу, що вона виглядає досить добре. Ну і це говорить про те, що ти її чистиш, на ній немає нагару. З чого потрібно почати користувачу, який буквально нещодавно її купив? На що звертати увагу?
Що ж, я чищу її після кожного тренування, можливо, не в той же день, буває іноді в мене немає часу і я чищу її на наступний день, але навіть після 40 набоїв я її стараюсь почистити. Отже, просто протираю затворну раму, розбираю все, змащую в тих місцях, де найбільше стерлися метал. Також змащую ручку зведення, вичищаю забруднення з ловеру, витираю все насухо, щоб тут не було нагару. Також вичищаю обов'язково апер, патронник чищу, змащую. Небагато, але також змазка присутня. Ну і ствол, само собою, треба чистити. Також без фанатизму прочищаю, мідь не знімаю. Прочистив насухо, подивився на світло, все чисто, все окей. Але я не проглядав ствол бороскопом, тому, в принципі, якось більш детальніше вам не зможу розказати, які там з'явилися нюанси. Що ж, я зараз один, Єгер вже побіг купувати собі ще один Diamondback, настільки йому сподобалася ця гвинтівка. А з вами був Тактичний Табір. Долучайтесь до наших спільнот, телеграм-канал, ютуб-канал, підписуйтесь, будьте в курсі всіх новин. До побачення!